Я вітаю тебе. Сьогодні у тебе є можливість занурити в таємниці свого роду. І я запрошую тебе в цю чарівну подорож зазирнути за кулісся, зазирнути в те, що тобі не розповідали твої батьки, твої бабусі і дідусі, твої тітки і дядьки. І, можливо, взагалі ці історії і вони і самі не знають. Але ж, як ми знаємо, в нашому світі все, що має бути проявленим, воно буде проявленим. І саме сьогодні я запрошую тебе зазирнути в таємниці твоєї родової системи. Виключені з роду – це тема, яка в нашому житті стосується практично кожного роду. Бо так сталося, що наші мами були під впливом моральних принципів, церковних релігійних обрядів, зароків, якихось клятв, які колись давали за погляду не бути білою вороною або навіть не бути зігнаною зі свого батьківського роду, або, можливо, виключеними і проклятими в гніві когось із старших. Все це є в наших родах. Вони у нас великі, вони у нас могутні і потужні. І ми точно не знаємо, які були історії в наших пра-пра-пра до сьомого коліна або навіть і далі. І тому, поки ти зараз чуєш мій голос, ти поступово налаштовуєшся на себе, сідаєш зручно і зараз роби глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і потужний глибокий видих.
І на наступному вдихі ти занурюєш в своє серце усвідомлено і легко. І просиш свою курацію зараз, свою душу провести тебе в твоєму каналі до таємниць свого роду. І на цьому запиті ти на видихі винурюєш в світлому просторі. І твоя душа привела тебе в те місце, де є зустріч зі своїм родом. Подивись, будь ласка, як вони живуть, чим вони займаються, які в них справи, які в них проблеми, які у них завдання. І подихай, подихай і озирнись. Ти можеш поступово робити крок один, другий, третій. І ти зараз на кордоні часів. І хоча ти зараз в тому просторі, де є безмір'я, але світ предків, він є поза твоїми межами. І ти можеш бачити, як предки займаються своїми справами, і ти можеш звернутися до них з покликом. Подивись на них і скажи: я дитя цього роду. Скажи своє ім'я. Я ваш нащадок, а ви мої предки. І зараз ти можеш бачити і відчувати, як хранителі роду і всі, всі твої родової системи розвертаються, звертаються до тебе і бачать тебе. Дихай, дихай, дихай. Зараз саме важливе, щоб ти могла дихати легко і повільно. І в той час, коли ти побачиш, що ви зустрілися очами з кожним, попроси свою систему, щоб кожні стали на свої місця, щоб рід батька знайшов свої точки дотику, а рід матері встановив теж в ньому свій порядок. Дихай. Дай можливість цьому процесу проявитися. Дай можливість структуруватися всім тим живим, існуючим фігурам, знайти своє місце. На це потрібен деякий час, і ти бачиш, як вони рухаються навколо, стикаються один з одним, знайомляться, можливо, іще більше і дивляться в очі один одному, в чомусь комусь посміхаються, а хтось комусь в чомусь зізнається, в якійсь своїй правді, в якійсь своїй болі. І дай можливість цьому проявитися. Поступово ти будеш бачити, як вирівнюються гілки, як встановлюється порядок в твоїй родовій структурі. Ти зараз бачиш, як кожен приймає ту відповідальність за себе, за свої думки, за свої вчинки, за свої образи, які колись допускав в своєму серці. Бо саме зараз для кожного із них спускаються світоносні спектри сили, які допомагають кожному в твоїй родовій системі відчути свою божественну силу. А значить осяяння, значить порозуміння зі своїми відчуттями, тими, які залишилися в тому житті, коли вони жили. Дихай, дихай, дихай. І в цьому ти зараз у великій вдячності і любові дивишся і відчуваєш, як в твоїй системі наводиться лад. І зараз запроси, щоб твої хранителі роду, твоя курація, твоє вище я допомогли підсвітити тих, хто був виключений. Кому сказали ні, кому сказали ти не є моя дитина, або когось соромилися, або про когось просто мовчали. Зараз дай їм місце. І ти маєш силу підсвітити їм їхнє місце в цьому роду. І скажи їм, ти маєш місце в цьому роду. І навіть якщо хтось тебе не приймав, я приймаю тебе. Ти є в моєму серці. І найби що там не сталося, на то були якісь свої ті моральні зобов'язання, непорозуміння, нестача свідомої енергії порозумітися, що там могло бути. Це все неважливо. Все, що є тут і зараз, я все свідчу і всьому кажу так. Я є в цьому житті, і ти є в цьому житті, і ти маєш право бути признаним в моєму родовому світі. І ти можеш бачити, як зараз активуються ці місця і стає більше світла в роду. Дихай, дихай, дихай. Запускаються спектри сили, прийняття того, що було не признане. А ти приймаєш. Ти маєш своє велике серце прийняти в нього все. І тепер подивися на свій рід і скажи: в мене могутній і потужний рід, і я пишаюся тим, що я є дитя цього роду. Я дякую вам за те, що я змогла проявитися в цьому світі і проявити нове життя, яке зараз діє через мене. Відтепер я буду чітко розуміти свій стан, свій настрій, бо тепер все є в ладу моєму роду. Подякуй, подякуй і вдихни цю силу, силу, яка зараз прийшла в твоє серце і в серце кожного, бо на то зайшла вища божественна сила любові.
Ти зараз можеш вклонитися своєму роду, можеш подякувати йому. Розвертайся і відчуй, як по ліву сторону є рід мами, по праву сторону є рід батька, і ти можеш повертатися до себе в свій світ життя. Плавно, поступово роби вдих і повертайся в своє тіло. Відчувай своє тіло, як воно дихає, які зараз зайшли енергії, які зараз проявилися відчуття. Дай цьому місце, дай йому всьому цьому новому проявитися в твоїй новій реальності. Я вітаю тебе з поєднанням в тобі нової сили. А значить, буде менше, а може й навпаки не буде. Розладу в стосунках, буде більше фінансів, буде більше легше дивитися, сприйматися той реальний світ, який є у нас зараз. Вітаю тебе і до зустрічі!